Вигулюємо Дафну з Менді, і тут є оцей собачка, лаєчка. На! На, хороший! Хороший! Хорошенький, на! Добряк, ти добряк, да? На, іди сюди. Іди, не бойся. На. На, боїться, боїться. На, не бойся. Бачите, боїться. Песик. Ти молоденький чи ні? Хороший. На. На, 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 на. Ти боївся, боявся чуть-чуть. Але ж, ти провіряєш, чи можна вірити, чи ні. Да? Не бійся, не бійся. Ось такі. Да. Хлопчик, да? Дивіться, вже все, поняв, що все нормально. А бачили, як підходив поначалу? Все, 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 бачите, полюбив. Успокоївся, хороший. Успокойся. Це наші дівчата свої. Зараз погодуємо тебе, да? Да? Що ти покусував?